Селом Близнюків називають Велику Копаню. І в цьому унікальному селі живе багатодітна родина Чейпишів. Серед всіх копанських близнюків тільки одна дівчинка з багатодітної сім'ї Чейпишів тяжко хворіє. У дівчинки ДЦП. Побувала у гостях цієї родини і Вікторія Бушко.
Дбайлива багатодітна мама Тетяна виховує трьох дітей. Старшого Вадимчика, учня 4 класу, та двох першокласниць – Славочку і Тетянку. Всіх дітей відзначають як старанних учнів, проте особливої уваги заслуговує старша із двійні – Тетянка. Вона полюбляє додатково читати і писати, проте дівчинка з особливими потребами хворіє на дитячий церебральний параліч. Через хворобу не може самостійно пересуватися.
У 8 місяців ми таке дізналися, що ДЦП має дівчинка.
І от вам розповіли про те, які міри вам потрібно було приймати, як ви боролися з цією хворобою?
Ну, якби нам у Мукачеві зразу сказала наш врач, що от є в місті Трускавець така клініка, йдіть там лікуйте, нам сказали, що вона вже могла б ходити. А нас тримали там, лікували медикаментозно, а нам треба було дуже велику фізичну розроботку. Може, було б у нас і на краще.
Завдяки старанням батька сімейства Тетянка має тренажер, де може займатися заради власного здоров'я. Дівчинка намагається ходити, і після наполегливих тренувань в неї таки цей процес починає виходити. І головне, від повноцінного життя чарівну дівчинку Тетянку із села Близнюків Великої Копані відділяє тільки операція та курс реабілітації. Проте всі ці процедури надкоштовні для цієї родини. А куди б родина не зверталася за фінансовою допомогою, звідусіль линула відмова.
Операція коштує 700 євро. Трохи грошей є, що не дійде, будемо шукати. Але хочемо пробувати, в нас великі шанси на ходьбу, що наша дочка буде ходити. Не треба втрачати цей шанс, бо ми вже дуже багато втратили, коли ми ще могли лікувати в 10 місяців її в Трускавці. Думаю, що все буде добре.
Окрім цієї проблеми, на сьогодні у родини існує ще одна нагальність – дитячий візочок. Мамі постійно доводиться носити дитинку на руках. До речі, коли прохання було здійснене, коли до двору привезли спеціалізований інвалідний візок, Тетянка просто відмовилася в нього сідати.
Бо вона в нас все сприймає як нормальна дитина. Привезли нам такий візок з тими колесами. Дитина не захотіла навіть в те сісти. Мамо, каже, таке страшне, я не сяду, то не для мене.
Тобто вам привозили інвалідний візочок, так?
Да. Так, нам дають з райсобесу, нам дають такий візок, але вона не хоче в такий візок сідати. Вона все розуміє, вона все в нас розуміє.
Дитина не вважає себе інвалідом, точніше, як сьогодні популярно говорити, людиною з особливими потребами. Тетянка з непідробним дитячим оптимізмом вірить у дивовижні руки лікарів, руки, які дадуть її ніжкам можливість ходити. Вона мріє стати повноцінним членом суспільства, от тільки суспільство її мрії поки не розділяє.
Ножки вже розходилися.